Динамо не подолає основну стадію Єврокубка. Такий прогноз аналітиків. Нещерет у команді тижня, а також два нових тренери, яких сватають на місце Шовковського. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі, а ми для вас сьогодні прийшли, аби розповісти про все найбільш важливе та актуальне, що відбувається, власне, просто зараз навколо київського «Динамо». Сьогодні будемо говорити з вами про наслідки матчу Ліги конференцій проти Крістал Пелас. Випуск буде насиченим, тож просто зараз попросимо вас підтримати наш проект шляхом підписки, а до відео натиснути на лайк. Дякую, поїхали! Ну і, власне, безпосередньо з матчу проти Крістал Пелас ми розпочнемо, незважаючи на те, що загальний результат негативний, «Динамо» програло, та все ж таки для одного футболіста можна знайти певний позитив. Мова про голкіпера Руслана Нещерета, який попри поразку «Динамо» із рахунком нуль два отримав за гру доволі високу оцінку вісім і два від порталу SofaScore. І такий бал дозволив йому увійти до символічної команди першого туру Ліги конференцій. До слова, у цій збірній також захисник Пеласу Муньяс, який, власне, Нещерету і забивав. І що цікаво, попри здобуту перемогу, жоден гравець Шахтаря до команди тижня не наблизився. Цікавий рейтинг опублікував і портал Football Rankings, який зробив прогноз на основний етап ел ка. Так, виконавши велику кількість симуляцій, аналітики прогнозують, що на основному етапі Шахтар зуміє набрати дванадцять плюс очок та впевнено займе місце у топ вісім. Щодо «Динамо», то їм прогнозують лише двадцять п'яте місце та трохи більше шести набраних балів. Додамо, на основному етапі «Динамо» належить зіграти із Самсунспором, Зрінські, Омонією, Фіорентиною та клубом «Ноа». Ну а далі, так би мовити, про післясмак Єврокубків. Після того, як кияни програли Крістал Пелас і загалом показали не дуже виразну гру, і ще й в компанію до ось тієї заміни, тире не заміни Михавка, багато хто знову, звичайно, заговорив про відставку Олександра Шовковського. І у соцмережах дуже часто можна було натрапити на одне конкретне прізвище – Маркевич. Втім, сам наставник дав дуже цікаву відповідь на запитання про своє майбутнє у якості головного тренера «Динамо». Так, в коментарі для «Спортекспресу» Мирон Богданович заявив наступне: звільнити Шовковського – це найпростіше. Що це зараз дасть? Команді потрібні хороші футболісти, адже ті, що є нині, багато не тягнуть. Ось це головна проблема, а міняти тренерів – це легше всього. Оскільки Маркевич згадав про рівень гравців, принагідно він оцінив І рівень літніх новачків. У Бленуце я взагалі нічого не бачу, якщо чесно. Не знаю, можливо, з часом його прорве. Тіаре, він має хорошу фактуру, але лише з часом буде зрозумілий його справжній рівень. Те саме я скажу щодо Огундани, поки зарано давати йому характеристику. Усе буде зрозуміло лише після матчів із Шахтарем та Фіорентиною, тоді ми і оцінимо, чого ці новачки вартують. А чи поділяєте ви думку Маркевича? Пишіть у коменти. Але не Маркевичем єдиним, адже видання Blick точка ю а пропонує на посаду тренера «Динамо» Йожефа Сабо. До честі Йожефа Йожефовича, хоча такий варіант і дуже важко уявити, та на запитання журналіста, цитуємо, раптом вам зателефонує Суркіс і скаже «рятуйте, що ви відповісте, чи готові очолити «Динамо» в шосте», він сказав тверде «ні». І свою думку тренер обґрунтував так: я бачу, що твориться у команді, які футболісти, з ними точно не дуже просто працювати. Як на мене, Суркісу і Шовковському потрібно сісти, поговорити, зрозуміти, що відбувається з командою і якось розв'язувати цю проблему. Їм потрібно розібратися, що і до чого. Ну що ж, розуміємо, що кандидатура Сабо – це, звичайно, політ фантазії журналістів. Маркевич – це, можливо, більш реальна кандидатура, але, власне, свої варіанти напишіть у коментарі. Розуміємо, що реально доля Шовковського на чолі «Динамо» буде вирішуватися справді у листопаді після матчів із Шахтарем та Фіорентиною. Тоді, можливо, керівники киян підуть на якісь кроки, але для того, аби звільняти головного тренера, ми розуміємо, потрібен якийсь бекап, потрібен той, хто зуміє і захоче, і зможе підхопити клуб буквально на ходу, буквально посеред сезону. Тож запитаємо у вас, який варіант ви бачите у вигляді заміни для Шовковського. Пишіть нижче у коментарі. Там же кнопочка підписатися, якщо ще не натиснули, то welcome, і кнопка вподобайка. До цього відео теж чекаємо, аби ви її натиснули. Дякуємо вам, що переглянули це відео. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.